6 травня, понеділок. Бачити невидиме. Частина друга. Бог ніколи не може пристосувати себе і свої шляхи до шляхів цього світу. Цей світ неправильний, і всі його шляхи неправильні шляхи. І якби Господь у чомусь пристосував себе до шляхів цього світу, це означало б лише утвердження світу в його неправильних шляхах. Якби світ міг бачити Бога чи Божі справи мирськими очима і міг пізнати Бога чи Божі справи світським знанням, це одразу ж звело Бога до рівня цього світу, а всі Божі речі до рівня речей цього світу. І це було б тільки для того, щоб санкцією Бога назавжди утвердити цей світ на його власних шляхах, якими вони є, зробивши шляхи цього світу шляхами Бога і зробивши беззаконня, злочин і гріх вічними. Але Бог хоче обернути цей світ від його власних шляхів до себе, щоб він міг пізнати його таким, яким він є. Він хоче підняти цей світ до себе і до своїх шляхів, замість того, щоб дозволити світові опустити його до свого рівня і утвердити у своєму нечесті. І щоб це могло бути здійснено, він повинен за самою природою речей вимагати, щоб світ бачив не мирськими очима і пізнавав не мирськими засобами. Світ повинен залишити всі мирські елементи і всі мирські методи, прийняти і використовувати виключно ті засоби, які надав Бог, інакше він ніколи не зможе побачити Бога таким, яким він є насправді. І той, хто зробить це, побачить його таким, яким він є, і скрізь, і на віки віків. Той, хто відмовиться від використання телескопа і мікроскопа, засобів, за допомогою яких тільки можна побачити невидимі речі природного порядку, може напружувати свої очі до втрати своїх здібностей, намагаючись побачити ці речі, і все буде марно, бо без цих інструментів він просто не зможе побачити те, що хотів би. Так і Божі речі не може побачити людина, яка відмовляється використовувати засоби, надані Богом цієї мети. Без інструментів, які надав Бог, людина може напружити всі свої сили до межі в спробі побачити Бога таким, яким він є насправді. Але все марно. Без них вона просто не зможе побачити його. І це не тому, що Бог довільно встановив, що людина не побачить його, якщо він не зробить так і так, а просто й тільки тому, що якщо вона не буде використовувати інструменти, за допомогою яких тільки й можна побачити невидимі речі Бога, то в буквальному сенсі вона не зможе їх побачити. Хто не народиться згори, той не може побачити Божого царства. Івана, 3 розділ, 3 вірш.